Всім привіт! Я здала крок 2, <laughs> і сьогодні я вам розповім, як ми його здавали взагалі і що потрібно для того, щоб здати цей крок. Отже, почнемо з першого. Як ми здавали? Крок ми здавали в аудиторіях, я приїхала в Україну, ну, пройшли його. Здавали ми, ну, не дуже добре, бо мені не сподобалось, по-перше, те, що з самого початку, коли всі одягнули халати, потім за 5 секунд до входу сказали, типу, знімайте свої халати, треба було написати своє прізвище, ім'я там на листочку і код, який там був на двері висів, треба його було сфотографувати в темряві зі спишкою, потім його <laughs> написати, видрати звідкіляся цей листик, <laughs> ось, тому, ну, це було таке. А потім ми всі, коли розсілися вже, то після цього сказали, чого у вас на столі листочки, приберіть, будь ласка, їх. Тобто таке було. Що ще? Ще мені не сподобалось те, що, ну, <laughs> по-перше, мене просто пропустили з моїм смарт-годинником, а потім казали, що якщо у вас будуть часи, якісь смарт-годинники, будь ласка, зніміть їх, бо ми, ну, за це буде відео спостереження, і потім за це вас можуть, ну, там, анулювати вашу роботу або бути якісь придірки. Тобто я скажу, така встаю, кажу, можна мені зняти, будь ласка, покласти свій рюкзак і все на цьому. Вони кажуть, так, так, звичайно, там кладіть. Я думаю, господи. <laughs> Після цього, ну, взагалі таке було, знаєте, крок проходив дуже швидко. Вони включили час заповнення в час написання кроку самих бланків. Вони розмовляли, постійно ходили, над тобою стояли. Ну, взагалі, у якогось викладача дзвонив телефон, він просто відповідав в аудиторії, всі сидять, пишуть свій крок, він відповідає, ну, взагалі таке відношення, знаєте, воно було не дуже, не дуже мені сподобалось. Ми його з горем пополам здали, бо всі, хто писав крок 2, от ви зі мною згодні, що це був жах, це був жах взагалі. Ну, я очікувала, що в воєнний стан питання будуть хоча б з останніх 5 років. Но ні, вони ж гаді не зробили як, вони ж просто взяли і більше половину зробили нових питань. І хто молодець, хто успів, встиг подивитись нові питання, які вони вставляли в своїх центрах тестування, коли ти проходив тести. А якщо людина не встигла, вона просто не склала цей крок.
Тому, дівчатка і хлопчики, це був дуже-дуже складний іспит, мені він не сподобався взагалі. І ви знаєте, так готуватися, я просто рада, що набрала прохідний і все на цьому. Тому що це був жах. І ну, такий був іспит. Потім ми ще довго чекали своїх результатів, вони нам скинули. Я довго не могла знайти своє прізвище в цьому списку, бо коли ти панікуєш і очікуєш на свій результат, від якого залежить 6 років твого навчання і, вибачте мене, відстягування, ну, кожний місяць ти платив за свій контракт, то тобі вже потрібно був цей диплом, бо тобі дуже шкода свого часу, по-перше, по-друге, своїх грошей, <laughs> хоч щось отримати. Тому коли я знайшла свої бали і своє прізвище, я була заспокоєна, і я дуже була рада і щаслива, що це нарешті все закінчилося, і мені більше не прийдеться читати, перечитувати ці тупі тести, бо голова просто забита була. Що я ще хочу сказати? Ну, коли ми дізналися про це, там зразу треба було готуватися до ОСКів, потім я ще здавала ОСКів, теж голова просто була, ви самі розумієте, повторити все, що ти вчив 6 років, відповідати на завдання, ну, в онлайні, то дуже важко, складно. Тобі дають задачу, і на цю задачу в тебе 10 хвилин. Ти потрібен її прочитати і дати відповідь, поставити діагноз, назначити лікування, з приводу чого лікування, а яка діагностика, а що ще ми додамо, а що ми там будемо питати у пацієнта, ну і все далі. Тобто ця ота ерунда, яку всі вивчають на ОСКІ. Ребят, це був теж жах, але це, ну, склалося на раз, два, три. Ну, крок взагалі це був дуже складний в цьому році, я не знаю, на що вони так роблять. Ну, а те, що, знаєте, Львівський університет, якому скинули всі питання, і він просто що, правильно, вони всі списали, і це все зам'ялось. Ну, як і все, багато речей в нашій країні, просто взяло, зам'ялось. Ніхто про це навіть не згадує. Ну, я від цього, знаєте, не дуже в захваті. Хоча б їх якось там, я не знаю, хоча б заставили перескладати. Тобто у людей були відповіді, вони просто тупо прийшли, написали, ну, типа, а чого, знаєте, а чого тільки їм скинули, а чого нам теж не скинули. Ну, це, знаєте, це ось таке. Отаке відношення до всіх вузів. От, ну, чомусь так воно і є, що комусь пощастило, там хтось то дізнався, списав, щось там десь, і все.
Розумієте, так? Ну, ця біда. Це біда в нашій країні. Ох, да. Та і про що я ще хочу сказати? Що потрібно робити для того, щоб скласти цей іспит крок для тих студентів, які ще будуть складати? Я в цьому році дізналась, ви просто неймовірно, це неймовірно! Тільки в цьому році я дізналася, що існують, по-перше, телеграм-канали. Телеграм-канали, в яких студенти спілкуються з приводу кроку, от будь то крок 1, чи будь крок 2, крок 3. Тобто є і там вони дійсно спілкуються, розбирають кожну відповідь, можна зайти і підписатись. Це перша вам порада. І вони там скидають дуже класні матеріали, бо саме в Телеграмі, не знаю, де ще, може в Інстаграмі також я підписувалась, також були канали, там дуже цікава інформація саме з приводу кроку. Тобто де якісь матеріали цікаві, документи, файли, подрібнена інформація, інформація з приводу питань. Ну і ви знаєте, я вам щось залишу в посиланні під відео, ви подивіться обов'язково, це обов'язково подивіться, бо там буде дуже, для тих, хто буде складати крок 2, я б такі матеріали знайшла, я вам просто раджу їх подивитись. Це я вам даю безкоштовно для тих, хто додивився до цього моменту, і для тих людей, які все ж таки хочуть його скласти. Там просто безцінний, це скарб для тих, хто це просто скарб для тих, хто готується сам до кроку 2. Не просто його хоче купити, ну, я не знаю таких людей, які хочуть купити, просто скільки, ну, ви розумієте, там ціну, так, 5 доларів. І, ну, в кого є такі гроші, зараз просто піти відстігнути, ну, таке. Тому я вам раджу просто підготуватися, це можна скласти самому. Я склала крок 1 і крок 2 сама, я нікому нічого не платила. Зекономила дві машини. <laughs> Вот, тому, може, 4. Тому, хлопці, дівчатка, просто скину вам посиланням нижче всі свої матеріали, по яким я готувалась, щоб у вас не було більше питань і ви не задавали мені їх. Ось, і, по-перше, це телеграм-канали. По-друге, я знайшла дуже класні такі методички, в яких є питання, відповідь, пояснення. Ви розумієте, питання і там педіатрія, акушерство окремо, окремо там ще гігієна та інші, хірургія. Тобто ви по цим, ось, якщо ви готуєтесь довго, то якщо ви собі виділили час на підготовку, там 2-3 місяці, просто прочитайте це, вам буде дуже легко. І це.
І також я ще хочу сказати, що є YouTube канал, з'явився, на якому є пояснення деяких питань, там розбирається. Мені він дуже сподобався, і ссылку на нього я вам залишу теж в посиланні. Тому, любі мої, хто буде це дивитись відео, хто додивився до цього моменту, просто зійді, ну, спустіться нижче, під посиланням буде всі ссылки і всі будуть такі круті речі, про які я казала. Тому ви не пошкодуєте. Кому знадобиться це, будь ласка, поставте цьому відео лайк. Бо це скарб, який я знайшла, і з вами цим ділюсь безкоштовно. Хоча деякі люди за це, ну, дійсно платили гроші. Тому, хлопці і дівчатка, будь ласка, готуйтесь до кроку, все буде добре, не видумайте, не вигадуйте платити за нього, бо, ну, дійсно, це така сума для мене, для моєї родини це дуже велика сума. Ну, вибачте, але просто віддати за що? За що? Я розумію, так, що на кону диплом, але за що це віддавати такі гроші? Ну, це просто. Тому готуйтесь, і все у вас буде добре. На цьому все, дуже багато справ. І всі, хто здав крок, я вас вітаю. Всім, кому ще предстоїть, <laughs> скажімо так, складати цей іспит, не хвилюйтесь, читаємо, готуємось, і все буде добре. Все, на цьому все. Всім до побачення.